Була держава в державі, що функціонувала на тваринному страху. А що ж офіційна влада? Вона була іншою формою хижака, системною і корумпованою. Список попередників Букеле більше схожий на кримінальну хронику, що демонструє повний розпад еліт. Франсіско Флорес вкрав 15 мільйонів доларів, призначених для допомоги постраждалим від землетрусу. Антоніо Сака вкрав 300 мільйонів, отримав 10 років в'язниці. Маурісіо Фунес вкрав 351 мільйон, втік до Нікарагуа. Сальвадор Санчес Серен, колишній партизан, також втік, звинувачений у відмиванні грошей. Уявіть собі життя звичайного сальвадорця. Ти платиш податки уряду, який тебе не захищає, а лише грабує. І ти платиш ренту бандам, які контролюють твоє життя і можуть тебе вбити будь-якої миті. Соціальний договір, фундаментальна ідея держави, що ти віддаєш частину свобод в обмін на безпеку, було розірвано. Держава провалилася. І в цей вакуум влади, у цю прірву відчаю увірвався він. Продукт, бренд Наїб Букеле.